Запитання 14, блок 11. Аліментні обов'язки батьків стосовно дітей. Порядок стягнення аліментів, їх розмір, участь батьків у додаткових витратах на дитину, стягнення аліментів на дитину за минулий час та заборгованість за аліментами, ведення адвокатом справ, які виникають із цих спорів. Батьки зобов'язані утримувати дитину до 18 років. Способи утримання. За домовленістю між батьками може бути у грошовій або натуральній формі. Грошова, зрозуміло, натуральна – це, наприклад, коли батько, мати дарують своїй дитині житло, тим самим звільняються від сплати аліментів в майбутньому. За рішенням суду аліменти присуджуються в частці від доходу або у твердій грошовій сумі. Якщо один з батьків виїжджає на постійне місце проживання до держави, з якою в Україні немає договору про правову допомогу, аліменти може бути стягнуто за весь період до повноліття дитини. Якщо місце проживання батьків невідоме або ухиляється, не надає свої дані, дитині призначається тимчасова державна допомога. При визначенні розміру аліментів враховуються стан здоров'я, матеріальне становище дитини та платника аліментів, наявність у платника аліментів інших дітей, непрацездатних подружжя, батьків та інші істотні обставини. Мінімальний розмір аліментів на одну дитину – це не менше 50% прожиткового мінімуму для дитини. Частка від заробітку визначається судом індивідуально. Якщо стягуються на двох і більше дітей аліменти, визначається єдина частка до повноліття старшої дитини. Якщо після повноліття не звернулися з позовом про визначення розміру аліментів, аліменти надалі стягуються за вирахуванням тієї частки, яка стягувалася. Якщо платник аліментів має нерегулярний мінливий дохід, кошти стягуються у твердій грошовій сумі, що підлягає індексації.
Розмір менше прожиткового мінімуму. В такому випадку призначається державна допомога у різниці. Додаткові витрати на дитину. Ті, що викликані особливими обставинами, наприклад, розвитком здібностей дитини, її хворобою, каліцтвом тощо. За рішенням суду додаткові витрати на дитину покриваються попередньо або після їх понесення. Один з батьків може подати добровільну заяву за місцем роботи про відрахування аліментів. Звільнення батьків від аліментів у випадку, якщо дохід дитини набагато перевищує дохід кожного з батьків і забезпечує її потреби, але тільки за рішенням суду. Батьки можуть укласти договір про сплату аліментів на дитину. У разі порушення такого договору аліменти стягуються за виконавчим написом нотаріуса. Батьки можуть укласти договір про припинення права на аліменти для дитини у зв'язку з передачею права власності на нерухоме майно лише з дозволу органу опіки та піклування. Набувачем у такому випадку є сама дитина або дитина і один із батьків. Майно належатиме їм на праві спільної часткової власності. Договір не звільнятиме від додаткових витрат на дитину. На це майно в майбутньому не може бути звернено стягнення. Аліменти присуджуються з дня подання позову за минулий час, якщо доведено ухилення, але не більше ніж за 10 років. Розмір аліментів може змінитися, але за рішенням суду. Стягнення аліментів за виконавчим листом за минулий час не більше як за 3 роки. У разі, якщо боржник перебував у розшуку або перебував за кордоном, тоді за весь час. Заборгованість по аліментам виплачується незалежно від повноліття дитини. Неустойка. Неустойка – це певного роду штрафна санкція. Вона визначається у розмірі 1% за кожен день прострочення. Вона не сплачується, якщо платник, боржник є неповнолітній. Батьки зобов'язані утримувати повнолітніх дітей, які продовжують навчання і потребують допомоги до 23 років, якщо батьки можуть її надавати.